Так, молодые люди, здравствуйте.
Добрий день.
Добрый день. Кто вы такие? Откуда?
Ми команда Cyber Forge з міста Суми.
Вы знали, что Игорь Васильевич Кондратюк робот? Я не рассказывал? Он серьезно. Он, правда, очень жестко у нас запрограммирован, он всем нет говорит почти всегда.
Cyber Forge.
Кіберкузниця.
Кибер.
Здивуйте нас, щоб ми вам сказали три так.
Давайте, удачи.
Обов'язково. Ми постараємось.
Давайте, ми чекаємо.
Свет надо погасить, да? Сейчас я это сделаю, смотрите.
Вот, смотри, подошли как-то творчески. Вот это я понимаю.
Быстрее, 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 ребят, быстрее.
Круто.
Зварили.
Китайская дискотека.
Сумська. Кур'єр.
І так.
І...
Це наш робот-кур'єр, який може доставляти та привозити різні предмети.
Куди?
Деякі його функції ми покажемо зараз.
А чем он отличается от машинки на пульте управления?
Он заглючил.
Мне кажется, или там колеса не хватает?
У него клавиши поменялись. Колесо.
Ой, щось, пацани. Дістануть зараз три щоденник.
А можемо ми зараз покликати Славу для деяких інших його демонстрацій. Наш, та, наш робот-кур'єр також романтик, і він хоче станцювати вам вальс. Та?
Правильно, если робот не идет к человеку, то пускай человек идет к роботу.
Да едь, подтолкни, подтолкни, ногой.
Грубовато буде.
Он, по- он заглючил.
Мне кажется, рано или поздно каждый робот требует доработки кувалды. Мне, я не помню, где я слышал это.
Главное, сейчас доехать.
Щось, по-моєму, по-моєму, ваш кур'єр трошки випив.
Просто бета-версія.
В нього лапка зломана.
Подтолкни его уже.
<laughs>
Нажимай.
Батарейка сіла.
Ох, нічого собі, він відкривається даже.
Что тут есть?
Ой, классно.
Спасибо, парни, я вернусь.
А, за, а закрити не- закри, закривається? Бум, закрився. Я думаю, що світ спасе не краса. Тут Славі буде боляче слухати, не краса спасе світ. Світ спасе розум. В тому числі може бути і ваш. А, і цей розум полягає в тому, що він, звичайно, полегшує нам життя. Ваша річ, у мене таке враження, все-таки має деякі проблеми. Знаєте, яка головна проблема? Що в Україні немає такої протяжності гарного асфальту, щоб доїхало від пошти кудись до квартири. Ну, це нереально.
Мальчишки, ну, начало неплохое. Идея классная. Конечно, визуально пока что это э, очень трудно отличить от машинки на пульте управления. В принципе, смысл такой же, я так понимаю, только вы управляете его э, через программу, правильно? Да, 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 через программу.
Телефон.
Очень надеемся на то, что вы сможете доработать свою идею. Вы все-таки юные, всего там сколько коллектив существует? Ну, ну, что такое
Три месяца.
О, та ви ще навіть не народилися.
три месяца, вы представляете? Я сегодня не могу, несмотря на букет, за это спасибо, но по-честному должна сказать нет.
Неожиданно.
Ну, пацани, не дивіться на мене так. Ну, були би ви зараз на моєму місці, і що би ви собі сказали? Ну, чи...
Так.
Що? За що?
Так, ну только вы все не грустите, хорошо? Или я сейчас буду ругаться? Или я сейчас пойду и сделаю робота-веселуна, чтобы вас веселил.
Хлопці, це, ну, це поки що заслабо. Більше думайте, напрягайтеся і щось придумайте. Сьогодні ні, справедливо вам кажу.
Від мене також ні. Хоча дуже радий, що приходять винахідники. Дуже, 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 дуже.
Пока.
Забирай робота.
Да, забирай робота і пішли.
В ту сторону.
Куди?
Оце цікавіше було, блін, вступ, ніж самі, що вони придумали.
Ну, понятно, да.
Тобто вони хотіли
Но придумали креативненько, подошли, согласись.